Я вітаю тебе на сьомому уроці школи для новонавернених християн. Цей урок буде про найголовніше, про все, що насправді реально важливо в житті. Як, можливо, ви вже здогадалися, мова йтиме про молитву і читання Біблії. Я вирішила створити цю школу для новонавернених християн для того, щоб поділитися моїм досвідом ходіння з Ісусом і упакувати весь мій досвід і откровення в таку стислу школу для людей, які щойно народилися згори. Тому що, дивлячись назад в моє минуле, я розумію, що багато часу було втрачено, але, звичайно, Господь обертає все на благо для тих, хто покликаний за Його ім'ям. Але все одно багато часу все-таки було потрачено і багато було допущено з моєї сторони помилок. І я подумала, що якщо б я сьогодні прийшла до Ісуса, як би я зробила, як би я вела себе, що б я не робила і яких би помилок я би не припускалась. І на основі цього розуміння я вирішила створити цю школу, можливо, навіть для таких дівчат, як я. Звичайно, ця школа може бути корисною і для чоловічої аудиторії, але я думаю, все ж таки кожен із нас, якщо він вчить чомусь, то він намагається навчити себе минулого. Тобто ці уроки можуть бути корисними людям, які якимось чином, можливо, схожі на мене, або проходили такі ж самі речі, які проходила і продовжую проходити я. І я просто говорю ці всі поради ніби самій собі в минулому. Але я впевнена, і Господь мені це відкрив, що у світі тисячі таких людей, таких <laughs> дівчат, жінок, які переживають те саме, що колись переживала я, коли почала слідувати за Ісусом Христом. Я знаю, що в цьому світі є багато людей, які також вирішили присвятити своє життя Ісусу, слідувати за Ним і мають, можливо, якісь сумніви або питання, або думки. І я думаю, що кожен із нас переживає приблизно одні і ті ж самі речі. І для Бога, для Ісуса це все не є новим. І тому Він посилає в світ багатьох своїх людей, вчителів, наставників, які можуть допомогти і порадити щось на основі свого особистого досвіду для того, щоб те покоління, яке щойно прийшло до Христа, не втрачало так багато часу і не припускалось таких же самих помилок, тому що все в нашому світі на даний момент прискорюється, прихід нашого Господа прискорюється, ми не знаємо, коли це станеться. В Біблії написано, що це не наша справа знати про часи і строки, які Господь поставив, але наша задача бути постійно готовими, наготові і духовно пильнувати, так? Це не означає, що ми не можемо займатися нашими життєвими справами.
Але ми маємо духовно бути постійно на зв'язку з Ісусом. Це значить щодня приділяти Йому час, проводити з Ним час в молитві, в поклонінні і вивченні Слова Божого. В Євангелії від Луки десять, тридцять вісім, сорок два ми бачимо ситуацію, коли Господь Ісус прийшов у гості до Лазаря, до його сестер Марти та Марії. Це дуже відома історія, але вона показує нам те, чого хоче насправді Господь, і те, куди Він веде кожного із нас. А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різними приготуваннями. Тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб вона мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Багато із людей знають цю історію, але ми по-справжньому не задумуємося над цією ситуацією і над словами Господа Ісуса Христа. По факту, кожен із нас хоче догодити Господові, чи не так? Ми хочемо, щоб Господь був нами задоволений. Хоча ми не можемо заслужити нічого у Господа і спасіння не можемо заслужити, тому що написано, що праведність наша як брудний одяг, так? Але ми всі хочемо, щоб ми малі діти, так, і щоб наш тато був задоволений нами. Ми, навіть діти, маленькі діти, вони хочуть, щоб батьки за них раділи, щоб батьки були задоволені, і нам не подобається засмучувати наших батьків. Так і з Ісусом. Ми всі хочемо, щоб Він був нами задоволений. І тут Він показує нам приклад, що саме ми маємо шукати і на чому ми маємо концентруватися найбільшу частку нашого життя. І це сидіти біля ніг Ісуса Христа і слухати Його слів. А потрібне одне грецькою мовою звучить як «агатон мерос», що дослівно перекладається як добра, правильна частка, цінна частина, яка є найкращою. Тобто Ісус нам показує приклад того, що Він і є найкраща частина для нас. Це саме те, чого і кого ми маємо шукати найбільше. І саме Ісус є найосновнішим в християнстві. Ісус не сказав, що найкраща частка для нас – це служити. Він не сказав, що це виганяти бісів, зцілювати хворих. Він не казав, що найкраща частка для нас – це бути суперпродуктивними в служінні для, для Господа і для людей. Ні. Він сказав, що найкраща частка – це сидіти біля Його ніг і слухати Його слів. Ми можемо виконувати цю заповідь, скажімо так, читаючи Біблію щодня і приходячи на молитву до Ісуса. Тому що Ісус є Слово, так? І Біблія, яку ми читаємо, це Слово Боже, це Ісус Христос. І якщо ми читаємо Біблію щодня, це означає, що щодня ми обираємо сидіти біля Його ніг і слухати Його слів, тобто читати Біблію. Всі чотири Євангелія – це, по факту, історія життя Ісуса Христа, яка має в собі пряму мову Ісуса Христа. І якщо ми будемо читати Євангелія кожен день, то це означає, що ми будемо слухати слів Ісуса Христа кожен день. Лише вдумайтесь в це. Тож я закликаю тебе обрати Агатон Мерос, найкращу частку. Коли я народилася згори, це було дуже давно, може приблизно п'ятнадцять років назад, я потрапила в протестантську харизматичну церкву, де нас почали одразу вчити служити і робити корисні справи для Ісуса. Я закінчила декілька біблійних шкіл е, всередині церкви і, і вивчала Біблію щодня, але я намагалася бути всезнайкою і знати все, і бути освіченою в питаннях Біблії. Я відвідувала багато служінь і приймала в деяких із них участь, активну участь, і мій час був дуже зайнятий, тому що я навчалася, і після школи я йшла до церкви і перебувала там, або в спілкуванні з віруючими людьми. Але в моєму християнському житті у мене не вистачало найосновнішого, у мене не вистачало Агатон Мерос, найкращої частки, найкращої частини, яка тільки може бути. І це особисті стосунки з Ісусом. Я навіть ходила до молитовної кімнати і проводила там годину, інколи навіть дві, але я постійно молилася ніби в один бік і вивчала Біблію з метою краще її зрозуміти, бути відмінницею в питаннях Біблії, але я так і не змогла знайти Господа Ісуса Христа, який і є шлях, і істина, і життя. І через це в моєму житті не було надійного фундаменту, який є Господь Ісус Христос. Він є єдина скала, Він є камінь, на якому ми маємо будувати будинок нашого життя, будинок нашої віри, а не на тому, що ми почули в церкві і на свідоцтвах від інших людей. Я постійно перебувала у вченні, постійно слухала проповіді і проходила біблійні школи, але я так і не зрозуміла, що в моєму житті не було Агатон Мерос, в моєму житті не було Господа Ісуса Христа і особистих стосунків із Ним. Але коли прийшли складнощі в моє життя, будинок моєї, так, так би мовити, віри, якщо це можна так назвати, я вважаю, що це було хобі і захопленням радше, ніж вірою, істинною вірою в Ісуса Христа, яка будується на відносинах з Ісусом Христом.
Будинок моєї віри, він обрушився. І я просто пішла від Ісуса і з церкви, і, і назвала себе навіть атеїсткою. Звичайно ж, Господь не полишив мене, і Він постійно був зі мною, навіть коли я була невірна, Він був вірний, тому що Він сам не може собі зрадити. Він є особистість, яка постійно вірна, Він вірний Господь. Ісус ніколи не залишає своїх людей, навіть якщо вони відступають від Нього, і Він дає багато шансів людям повернутися до Нього і розкаятися, і знову присвятити Йому своє життя. Але що я хочу сказати, що я втратила, можливо, десять-одинадцять років з тих пір, і все ж таки Господь Ісус привів мене до себе. І я почала будувати свій будинок віри, будинок свого життя на істинних справжніх відносинах з Ісусом Христом. І повертаючись назад, я розумію, що якщо б з самого початку я розуміла, що саме це і є основна частина, найосновніше, найголовніше – це стосунки з Ісусом Христом, то все моє життя могло би піти по-іншому і можна було би уникнути помилок, які я вчинила. І ось зараз я знімаю цю школу для новонавернених християн, для того, щоб люди прислухались. Я розумію, що хтось прислухається, хтось ні, і багато хто не буде дивитися ці відео, але я вірю, що Ісус, я молилась про те, щоб Ісус привів на мій канал і в ці відео лише тих людей, які реально мають бути там, і, і щоб почули проповідь лише ті, які реально мають почути цю проповідь. І якщо ти слухаєш це відео, слухаєш або дивишся, знай, що ти тут не просто так. І, можливо, Господь говорить через це відео до тебе. Я не претендую на те, що лише через мої відео Господь говорить. Ні, Бог буде використовувати будь-кого, навіть невіруючих людей Бог використовує для того, щоб говорити з людьми, з тими, кому Він хоче щось сказати, так? Навіть серед невіруючих. Бог є абсолютно всюди, Його очі всюди. Просто які б обставини в твоєму житті б не були, і в якій би церкві ти не знаходився, або, можливо, ти увірував, але ти не в церкві, ти ще шукаєш церкву. Не змушуй нікого запевнити тебе в тому, що саме служіння і твої добрі справи – це те, що для Ісуса насправді важливо. Я тобі хочу сказати, що тоді, коли я прийшла до Ісуса п'ятнадцять років назад, я навіть готувала бутерброди для бідних людей. Я несла ці бутерброди тим е, бабцям, які сиділи на ринку або біля церкви, які хотіли їсти. І я давала милостиню, і я служила в церкві, і Мені здавалося, що я відмінниця в знаннях з Біблії, але це взагалі не значить нічого, якщо у тебе немає справжнього особистого спілкування з Господом Ісусом Христом. Це є основне. І коли через десять років я вже до нього повернулась, тобто він мене знову притягнув до себе, лише через десять років, коли я знову відновила читання Біблії і молитви, я почала одразу шукати нову церкву, куди би мені піти, і Господь зупинив мене. Не тому, що це не так, це неправильно шукати церкву, але Він зупинив мене, і Він сказав: зупинись і пізнай, що я Бог. Псалом сорок шість одинадцять написано: «Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі». Найважливіше в житті, в твоєму житті, це навчитися чути голос Господа, навчитися бути з ним, відчувати Його, відчувати, що Він хоче, Його бажання, Його настрій. Ти повинен навчитися чути Його голос, тому що на даний момент вже такі часи настали, що ті, хто не має особистих справжніх стосунків з Ісусом, вони дуже швидко відпадуть при тому, що гряде на цей світ. І якщо у тебе немає фундаменту, який є особисті стосунки з Ісусом, то ти також швидко відпадеш, яким би ти не вважав себе трудівним служителем Божим, як би багато людей би ти не спасав, можливо, ти навіть бісів виганяєш з людей і зцілюєш людей, тобто Господь зцілює через тебе людей. Якщо у тебе немає ось цього часу тет-а-тет з Богом щодня, від чистого серця, діалогу, а не просто молитви, багатослівної молитви, де ти один говориш постійно. Якщо у тебе немає цього, то зараз ідеальний час для того, щоб повернутися до Ісуса, повернутися в молитовну кімнату і почати спілкування з Ісусом настільки, наскільки ти це можеш робити. Виділи стільки часу, скільки ти можеш виділити на це часу, тому що без стосунків з Ісусом взагалі нічого більше не має значення. В Євангелії від Матвія десять тридцять сім написано: «Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене». Ісус піклується про твоїх дітей. Він любить твоїх дітей більше, ніж ти їх любиш. Бог любить твоїх батьків більше, ніж ти їх любиш. Бог бажає для вас усіх всього найкращого. І для кожного із вас у нього є план. Про кожного із вас написана книга життя. Але тут Господь вчить не ненавидіти, конкретно ненавидіти людей. Звичайно ж ні, Господь є любов, і Він закликає нас любити одне одного. Тут Він закликає поставити себе на перше місце твого життя. Навіть добрі справи можуть відділяти тебе від Бога. Зрозумій, що твоє служіння, яким би воно добрим не було, якщо воно відділяє тебе від Бога і забирає у тебе час молитви, то знай, що тобі потрібно, скоріше за все, відмовитися від цього служіння. Або спитай у Бога, помолися, нехай Він покладе тобі на серце те, що має залишити твоє життя, а що має залишитися. Люди можуть уявляти собі атаку диявола як щось таке страшне, видиме, що ми можемо побачити, як очевидне зло, але насправді диявол дуже хитрий, він може атакувати людей зайнятістю, чимось навіть хорошим. Наприклад, якщо замість молитви ти обираєш піти і, так як я робила, так, робити бутерброди і роздавати їх бідним. Це якби добра справа, але ти вже давно не був в тиші, ти вже давно не був з Господом. І ти все відкладаєш цей час молитви, ти хочеш, ти розумієш, що тобі треба поглибитися в відносини з Ісусом, зупинитися в тиші, просто подивитися в своє серце, заглянути туди і почати вчитися чути голос Ісуса в своєму серці. Але ти постійно відкладаєш цей час, вважаючи, що якщо ти зробиш щось корисне, якщо ти підеш на якісь курси, щось вивчати нове, якщо ти підеш в церкву і будеш щось е, пропонувати, робити там, або ти будеш на все відповідати так і погоджуватися на всі пропозиції, замість того, щоб інколи сказати «ні», до речі, говорити «ні» – це зовсім непогано. Якщо ти так робиш, то ти ось втрачаєш ось цей Агатон Мерос, найкращу частину. Поставивши Бога на перше місце свого життя, все інше стане на свої місця автоматично. Я не знаю, як Ісус це робить, але приділяючи йому одну годину на день мінімум, ну, або той мінімум, який ти можеш в своїй конкретній ситуації, то ти побачиш, як якимось чудом всі інші сфери твого життя просто починають ставати на свої місця. Час, проведений з Богом, ніколи не може бути марно проведеним часом. Час з Ісусом – це ніколи не час, який ти викидуєш на вітер. Повір, інвестиція в ваші відносини з Ісусом варта того. Це найкраща інвестиція, яку ти можеш зробити в своєму житті. Це важливіше навіть, ніж певні якісь курси. Це важливіше, ніж певна школа навіть, куди ти хочеш піти ввечері після роботи або після навчання. Нехай твій молитовний час з Ісусом буде недоторканим, як недоторканий твій час, коли ти снідаєш, обідаєш, вечеряєш. Подумай, який у тебе час є недоторканим. Це, наприклад, може бути твоя робота або навчання. Надай таку ж саму важливість і таку саму вагу твоєму молитовному життю. Нехай це стане найважливішим в твоєму житті. Якщо в твоє життя прийшла нова якась ситуація або новий вид активності, чесно запитай себе, ось ця річ, яка прийшла в моє життя, вона забирає мене від Бога, віддаляє мене від Бога, чи навпаки наближує мене до Нього. Якщо твої особисті стосунки з Ісусом покращуються через ось це нове, що прийшло в твоє життя, то так ти можеш і вирішити, чи це має залишитися, чи піти. В Євангелії від Івана дванадцять тридцять п'ять написано: Тоді Ісус сказав їм: «Ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява, а хто ходить у темряві, не знає, куди йде». Без Ісуса ми не знаємо, куди нам іти, ми не знаємо, які рішення нам приймати. Справа в тому, що без Ісуса ми можемо робити все, що ми захочемо. Людство насправді може робити все, що воно захоче. Подивіться на всю цю цивілізацію, яку люди побудували. Люди можуть зробити все, що вони захочуть. Згадайте про Вавилонську вежу. Коли Господь побачив, що вони її будують, то він сказав, що люди можуть, що задумали, зробити і втілити в життя. Тобто ми, люди, ми можемо робити будь-які справи, ми можемо рухатися до технологічного розвитку, ми можемо створювати щось нове і так далі. Але без Ісуса ми не можемо розуміти, що є правда, а що ні. Без Ісуса ми не можемо відрізнити, наприклад, лжепророка від реального пророка. Без Ісуса ми не можемо приймати важливі рішення в нашому житті. Ми не знаємо, кому нам говорити так, кому нам говорити ні, з чим погоджуватися, а з чим ні. Ми якби можемо своєю логікою до якогось певного моменту дійти, але далі ми просто, ми просто не знаємо, що нам робити далі. Наприклад, люди шукають призначення в житті, люди шукають дізнатися, хто вони є, ким Господь їх створив, але ти не дізнаєшся про це без Ісуса. І якщо ти покладаєшся на якогось пророка, якщо він тобі щось скаже, Бог зробив так, щоб про своє призначення і про справу, якою ми маємо займатися, ми дізналися саме у нього, через нього напряму. Але ти не дізнаєшся, що конкретно тобі робити в житті, якщо у тебе немає часу з Ісусом. Як Він і сказав, що ми сліпі, без нього ми сліпі. Тож ходи у світлі. Якщо ти перебуватимеш у світлі щодня, то ти нічого не пропустиш. Бог тобі скаже таким чи іншим чином. Ти отримаєш або розуміння, або хтось до тебе підійде і щось скаже, і Бог проговорить через цю людину до тебе, або ти переживеш певну ситуацію, певний досвід в своєму житті, через який Господь Ісус покаже тобі і дасть тобі відповідь на твоє запитання. Також Господь Ісус дає нам мир, незалежно від обставин. В Івана чотирнадцять двадцять сім написано: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Е, Слово «мир» грецькою мовою звучить як «ейрене», що означає внутрішній спокій, цілісність, гармонія з Богом і з собою. Мир Ісуса, він незалежний від обставин. Які б обставини тебе не оточували, ти будеш відчувати мир. Справа в тому, що невіруючі люди або люди, які не мають особистих стосунків з Ісусом, їх дуже легко похитати якимись подіями, Зовнішніми подіями у світі. Але якщо ти з Ісусом щодня, тебе неможливо буде похитати, що б там не відбувалося, війна, якась криза або що, ти завжди будеш у спокої, ти завжди будеш знати, що тобі робити і куди тобі йти, тому що Господь Ісус є Господь, для нього не є абсолютно нічого новим, Він все знав завчасно, що буде, як воно буде, що буде відбуватися. А іще, якщо ти перебуватимеш з Ісусом, то Дух Святий, можливо, навіть сповістить тебе про майбутнє, про якісь речі в твоєму житті, які стосуються тебе. Він сповістить тебе завчасно до того, як це станеться, для того, щоб ти міг приготуватися до цього. Також Господь дає рішення, ти будеш знати, як тобі реагувати, коли ця ситуація настане. Луки десять двадцять сім написано: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Без Бога ми не можемо полюбити ближнього як самого себе, тому що ось це агапе, любов, безумовна любов, це дар, який Господь нам дає, наділяє наш дух через свого Святого Духа, який оселяється в нашому дусі. А також полюбити Господа – це є перша заповідь, найважливіша. І вона говорить сама за себе. Всі, хто не з Ісусом, не зможуть витримати і скоро відпадуть. Всі, хто з Ісусом, вистоять проти всього, що гряде на світ. Ісус – це єдине безпечне місце в ці часи. В Псалмах тридцять два, сім, десять написано: «Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш іти, даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Не будьте мудрі, як кінь чи осел, яких треба приборкувати вудилами вуздечки, щоб до себе наблизити. Численні болячки у нечестивого, а хто покладає надію на Господа, того огортає милосердя». Якщо віра в Ісуса і взагалі християнство для тебе – це просто загальна якась ідея, яка тобі просто подобається, тобі подобається ідея Ісуса, але ти не знаєш самого Ісуса, ти не знаєш Його як особистість, як людину. Не забуваємо, що Господь Ісус є також і людина, так? Якщо ти не знаєш Його особисто, то зараз це час, коли тобі потрібно прийти до Нього і познайомитися з Ним, і намагатися побудувати з Ним відносини, і спілкуватися з Ним. І повір, Ісус хоче цього більше, ніж навіть ти сам цього хочеш. Він чекає тебе, Він завжди доступний для тебе двадцять чотири на сім. Як Він це робить, я не знаю, але Він Бог, тому Він може бути доступним двадцять чотири на сім для абсолютно кожної людини на цій землі. Попри всі свої життєві обставини, що б не відбувалося, Будь з Ісусом, не відпадай від Нього, як би ти себе не почував. І відділи людей від Бога. Зрозумій, що те, як люди до тебе відносяться, це не так відноситься до тебе Бог. Він любить тебе, і у нього про тебе найкращі думки, найкращі плани. Він піклується про тебе, він хоче, щоб ти відкрив цю двері, а двері – це Господь Ісус Христос. І ці двері біля тебе, прямо зараз, біля тебе. Тому перестань бігати, як білка в колесі, <laughs> а просто відкрий ці двері. Двері є Ісус Христос. Ісус сказав, що я є шлях, істина і життя. Нехай Господь благословить тебе і до наступної зустрічі.